Чи стане це такою, знаєте, слабкою точкою для Дональда Трампа, те, що він, так як ви сказали, не спирається на think tank, не спирається на інформацію з власної адміністрації і фактично керується, ну, скажімо, власними міркуваннями і переконаннями?
Він керується позиціями і думками вузького кола. І в цьому вузькому колі точно є російські агенти впливу. Для мене це очевидно. Я про це говорю вже протягом тривалого часу, що Трамп є об'єктом рефлексивного управління з боку Кремля. Тому це тривожний момент. Але не можна його абсолютизувати і кричати: "Все пропало, давай по новой". Це теж неправильний підхід. Я вважаю, що команда Володимира Зеленського обрала єдино можливий спосіб тут бути поряд з тими лідерами європейськими, які можуть донести свою думку до Дональда Трампа. Звичайно, було б непогано, ну зараз я вже жартую, бути поряд з Віктором Орбаном, але, ну, з різних зрозумілих причин це неможливо. Але бути поряд власне з Мерцем, Стармером — це правильний вибір.
Те, що фактично ось ця позиція, вона артикулюється публічно, і, ну, я не думаю, що це якась випадковість.